Ужгород впроваджує автоматизовану систему обліку оплати проїзду у міському пасажирському транспорті. Почали з пільгових категорій населення. Так, у відділі транспорту Ужгородської міської ради поінформували, з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року скористатися безкоштовним або пільговим проїздом у громадському транспорті можна за наявності муніципальної картки ужгородця.
Тобто ми поширили максимально. Сусідка показала сусідці, всім, хто встановлені вже валідатори, всі бачили, таку, така е, послуга вже надається. Крім того, ми починаємо вчити, просимо наших громадян, пільгових категорій громадян, які отримали пільгову транспортну картку, уже в тестовому режимі здійснювати облік, свій облік проїзду у громадському транспорті. Тобто ця система вже працює, вона може надати інформацію, скільки, на якому маршруті, в який день здійснено поїздок на громадському транспорті. Вона, система вже працює. Ці витрати наразі несе оператор. Він надає повністю матеріали, необхідні, необхідні матеріали для виготовлення цієї картки. Станом на сьогодні жодної копійки з бюджету міста не витрачено. Картка видається тільки тим громадянам, які мають зареєстроване місце проживання в Ужгороді. А це стосується також і внутрішньо переміщених осіб. Якщо вони мають реєстрацію в місті Ужгороді, вони картку отримають. Наразі така ситуація.
Понад чотирнадцять тисяч пільгових транспортних карток вже отримали ужгородці, включаючи внутрішньо переміщених осіб.
Я хочу сказати, я вже кажу, що ми звернулися до в комунальному транспорті. Ми встановили валідатор, де можна буде платити карткою або чи там хто є в телефоні цей Wi-Fi. І пенсіонери також будуть мати можливість завалідувати свою карточку для безкоштовного проїзду. Ми в майбутньому будемо мати можливість відшкодовувати цим підприємствам кошти за рахунок міського бюджету, де ми перевеземо саме пасажирів, які мають право на пільговий проїзд.
У міській раді працюють над розширенням співпраці з сусідніми громадами для інтеграції транспортних систем та забезпечення пільгового проїзду для мешканців прилеглих територій.
У нас є зараз багато звернень, значить, наших, ну, громадян району, як так сказати, колишнього, це Холмівська, Баранинська і Оноківська О Т Г. Це громадяни, які також, ну, хочуть користуватися і мають право на пільговий проїзд, але ми їм рекомендуємо звернутися до голів їхніх О Т Г, тому що ми надіслали лист в кожну з цих трьох перерахованих мною об'єднаних територіальних громад, але, на жаль, їхні керівники до нас не прийшли
Ця ініціатива є кроком до створення єдиної цифрової транспортної системи, що забезпечить зручність та ефективність для всіх користувачів громадського транспорту в Ужгороді та навколишніх громадах.
для того, щоб ми з ними заключили угоду, і ми будемо фіксувати проїзд їхніх громадян в нашому транспорті, вони нам можуть ті кошти відшкодувати. Це така нормальна практика, є в інших регіонах нашого міста. На жаль, вони на цю зустріч не прийшли, тому якщо хтось нас бачить, то будемо, нехай вони звертаються, вони всі в курсі, хто до нас пише, ми їм даємо такі відповіді, що звертаються в свої О Т Г, вони знають шлях вирішення цього питання для того, щоб їхні громадяни могли також безкоштовно користуватися громадським транспортом нашого міста.
Нагадаємо, видача карток стартувала у вересні дві тисячі двадцять четвертого року і триває досі. Для цього спеціально обладнали робочі місця у міському ЦНАПі. Для оформлення необхідно надати паспорт або ай ді-картку, ідентифікаційний код, документ, що підтверджує право на пільгу, та довідку про реєстрацію місця проживання в Ужгороді. Фотографування здійснюється на місці. Послуга для пільгових категорій населення безкоштовна.
Займає, в принципі, недовго часу, там приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось для отримання такої картки необхідно звертатися у Центр надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради. І важливо зазначити, що таку картку отримують саме пільгові категорії населення. Тобто це можуть бути особи з інвалідністю, діти з багатодітних сімей, це можуть бути там, учасники бойових дій і тому подібне. Ось мають право на такий безоплатний проїзд як і в комунальному транспорті міста Ужгорода, так і в приватних перевізників. Ось це коментар з боку Ужгородської міської ради на їхніх сторінках у соціальних мережах.
У міських автобусах ка пе «Ужгородський муніципальний транспорт» система валідації карток вже працює, а у приватних перевізників анонсували в міській раді з середини року.
Хотів би ще так порівняти безпосередньо щодо отримання картки, щодо тих пільг, які має особа з карткою ужгородця, і тими, які має особа з пенсійним посвідченням, так, тобто пенсіонер. Отже, є, ну, хотів би згадати постанову Кабміну про безплатний, про безоплатний проїзд пенсіонерів на транспортних засобах. Ось, і відповідно до, до такої постанови вже мають право безоплатного проїзду пенсіонери, в тому числі на міському транспорті, транспорті загального користування. Важливо окреслити межу, що на, у маршрутках так, міста Ужгорода вже має право на, без, на безоплатне користування ті особи, ті категорії осіб, яких визначає сам, сам орган місцевого самоврядування, так, тобто сама Ужгородська міська рада.
Проєкт будуть поступово розвивати. У планах випустити й картки для всіх категорій населення. Крім пільгових, це учнівські, службові та загальні муніципальні картки ужгородця. До слова, учнівські картки будуть реалізовуватися з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони одночасно замінять учнівський квиток.
Ні, що вже передбачено тією постановою. У осіб, яких є така картка ужгородця, вони мають право користуватися безоплатним проїздом як і на комунальному транспорті, так і на приватному транспорті. Ось, а щодо того, щоб пенсіонери користувалися таким правом, їм необхідно вже Для ну, транспорті громадського, на громадському транспорті загального користування вони мають це право, а от щодо е, приватних е, перевізників, то, то тоді вже необхідно рішення органу місцевого самоврядування. Тобто є трохи така ніби привілегія так у тих е, осіб, які мають картку, е, картку, муніципальну картку ужгородця, що вони можуть користуватися як і комунальним, так і приватним е, транспортом, ну, вже на підставі ось рішення виконкому Ужгородської міської ради.
А далі функціонал карток будуть доповнювати. До прикладу, підключатимуть соціальні послуги, знижки в аптеках тощо.